SMM-фахівець – це маркетолог у соціальних мережах. Це більше, ніж просто написати текст та оформити картинку для публікацій. Головне завдання – створити бренд компанії. Марина Дем'ян навчалася цьому сама, а тепер вирішила поділитися знаннями з іншими.
Ідея виникла <laughs> дуже давно. Я була в іншій країні, і мені не вистачало спілкування. Я була одна з дитиною, і так як в мене багато амбіцій, я хотіла реалізовуватись в декреті і не залишатись тільки мамою. Тобто з цього і назва, так, я не тільки мама. Курс триватиме два місяці. Заняття 2 рази на тиждень по годині і один раз на 2 тижні будуть заняття з психологом.
Школа сучасних професій для мам – це те місце, де мама може приходити зі своєю дитиною та паралельно навчатися й опановувати нову справу, а професійні аніматори будуть гратися з їхньою малечею. Марина планує постійно набирати нових жінок на навчання, тому що після особистого спілкування з ними зрозуміла, що це дуже потрібно для сучасних мам.
Ми будемо розробляти візуал, упаковку соціальних мереж, як писати дописи, які тексти, які продаючі, які інформаційні, вивчати цільову аудиторію.
Директор Інституту розвитку Кременчука Павло Бедрацький впевнений, що школа, яку реалізовує Марина, матиме успіх.
Це переможеця нашого минулого конкурсу стартапів Маріна Дем'ян. Вона виграла з проєктом «Я не тільки мама». І зараз ми знаходимося на офіційному відкритті цього проєкту. Сьогодні вона представить цей проєкт офіційно, і ми побачимо, як він розвивається, як втілюється в життя її ідеї.
Надія дізналася про школу через рекламу в соціальних мережах і вирішила прийти опанувати нову професію.
Я хочу в первую очередь доказать себе, что я не просто мама, как действительно называется этот проект, не просто мама.
А от Ірина вже працює в сфері SMM, але вирішила прийти, щоб отримати нову інформацію, яка допоможе їй розширити ще більше свій кругозір.
Кожна людина має щось нове відкрити. Навіть два спеціаліста в одного рангу, вони можуть один одному щось нове відкривати. Кожен дивиться на одні ті самі речі з різних точок.
Я не тільки мама – це чудова нагода, аби навчатися в підтримуючому оточенні та реалізовувати свій потенціал. Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.